Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток! В ефірі "Малюваки". Розповідатиму історії і малюватиму сьогодні я, а допомагатимуть мені друзі.
Це Лера. А це Тіма.
Привіт!
Привіт!
Сьогодні ви дізнаєтесь, навіщо потрібні подарунки, як їх виготовляти.
З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе!
Цікаво, хто ж це народився, що ви вітаєте з днем народження?
Хіба ти не знаєш, Ісус родився? Родився.
Так, Ісус народився. А на день народження, напевно, дарують якісь подарунки?
Так. У нас є...
Ви щось приготували Ісусові?
Так, у нас печиво і
Цукерки.
цукерки, а у мене вдома торт.
Гарні подарунки, але, як на мене, Ісусові більше сподобаються не цукерки і торт, а наш послух. А солодощі ми з'їмо з вами. Домовились?
Так.
Традицію дарувати подарунки започаткували мудреці, а ми більше про це дізнаємося з нашої ілюстрованої книги. Народження Ісуса Христа сталося так. До дівчини на ім'я Марія з'явився янгел, і він сповістив її про те, що в неї має народитися немовля. Він сказав, що Дух Господній огорне тебе, і незабаром в тебе народиться хлоп'ятко. Ось ця дівчина на ім'я Марія. Скажіть, а як було звати її чоловіка або спочатку нареченого?
Йосиф.
Йосип. І вони кудись зібралися. Минуло трохи часу.
Віфлеєм.
В місто, так?
Так, Вифлеєм.
Це місто називається Вифлеєм. Так. І коли вони туди приїхали, прибули туди, потрібно було десь зупинитися. В якій гостиниці вони зупинились? Може, в якійсь школі? Може, в садочку?
Ні.
А де вони зупинились?
Хлеву.
А що таке хлів?
Це та домівка, де живуть звірі.
Де живуть які дикі звірі?
Ні, свійські.
Свійські? Хто там живе? От тут у нас є намальована хто?
Овечка.
Овечки, ослики, так.
Лошаді, кури.
Так.
І саме в цьому хліві того вечора народилося немовля маленький Ісус. Мама його загорнула в пеленки, сповила і поклала, куди його вона його поклала? В ліжечко.
Ясний.
Це ліжечко? А що це таке?
Ясли.
Ясний.
А що таке ясла?
Це там, де звірі їдять.
Так.
Їдять, там годують. Ми з вами що їмо? З тарілочок.
Тарілок.
Ось тарілочки, так? Ми їмо з тарілочок. А тваринки їдять в хліві із ясел.
З яслі.
І уявіть собі, що ясла були першою колисочкою Ісуса Христа.
Христа.
Скажіть, а хто ще дізнався про народження Ісуса Христа тоді? Тільки тато з мамою? А хто ще?
Ні, усі люди і мудреці.
Усе люди.
А я би сказала, що не зовсім всі люди. От, наприклад, цар Ірод, він знав про Ісуса?
Так.
А коли мудреці прийшли до нього, він знав про нього?
Так.
Спочатку він не знав, я так читала. А потім він з ними про щось домовився. Що сказав Ірод цим мудрецям?
Що якщо ви знайдете його, скажете мені і приведіть мене до нього, я хочу йому вклонитися.
Це мені його.
Так, а подивіться, тут намальований Ірод.
Угу.
Він був добрим царем, він справді хотів вклонитися.
Ні.
А що він хотів зробити?
Він хотів його вбити.
Його вбити.
Бо він хотів сам царювати, він був хитрий, підступний і злий цар. А як же ж мудреці прийшли до Ісуса? Вони що, телевізор побачили, новини прочитали? А звідки вони дізнались про народження Ісуса Христа?
Ні. Звезда сіяла.
Дай.
Погляньте, так, засяяла зірочка, і вона вказала шлях їм, так?
Але так.
Добре, і ось ці мудреці, вони знайшли дорогу просто до міста, яке називається Вифлеєм.
Вифлеєм.
Вони прийшли з пустими руками?
Ні, з подарунками.
З подарунками, вони принесли дари. Давайте ж ми подивимося, що то були за дари.
Золото.
Золото.
Оце золото, так.
Смирна.
Так, це смирна, а це ладан, так?
Смирна. Ладом. Ладом.
Це ладан. А ви знаєте, що таке золото?
Так.
Це що?
Золоті копійки.
Копійки або гроші, так?
Монети.
В нас зараз є золоті монети?
Так.
Можливо, десь в банку є, а в тебе вдома є?
Так. Є.
І вдома є. Дивно. А в мене їх немає. В Ісуса теж вони були, бо золото – це символ влади. Це не прості подаруночки. Ладан – це символ священства.
Два.
А миро, ви знаєте, що таке миро?
Що?
Це така речовина, яку намащували на смерть. Тіло людини так мазали. А Ісус Христос став нашою замісною жертвою. Він колись помер на хресті. Про це знають всі люди.
Отож, мудреці вклонилися Ісусові, принесли подарунки. Ось як дивовижно Господь попіклувався про маленького Ісуса, бо злий цар Ірод намагався вбити його. Тому Господь послав янгола, який сповістив Йосипа, аби вони відправилися до Єгипту. Таким чином, ось ці подарунки стали коштами, за які Йосип з Марією могли жити в далекій країні. Але через 3 роки вони повертаються до Назарету. Ну а зараз настав час вигадувати і малювати. Та передусім поміркуйте над запитанням. Що з'являється на обличчі людини, коли їй дарують подарунок? Вуса, посмішка, рожеві окуляри. Правильну відповідь ви почуєте згодом. Ну а зараз берімося до роботи. Нагадаю, що ми виготовлятимемо подарунок. Хочу вас запитати. Ось коли ви йдете на день народження до когось в гості, ви готуєте подарунок?
Так.
От я, наприклад, приготувала ведмедика, купила такого ведмедика і хочу подарувати комусь із своїх знайомих. Ну, але мені не дуже подобається просто взяти і подарувати ведмедика. Мені б хотілося запакувати його в якусь коробочку. І дивіться, що я зробила. Можна зробити ось таку коробку, обгорнути подарунковим папером. Правда, красиво?
Так.
Можна покласти цього ведмедика сюди. Ну, якщо у вас немає подарункового паперу,
У мене є.
а якщо в когось немає, можна використати іншу коробочку. Знаєте, що я з нею тут зробила?
Що?
Обклеїла тканиною. Теж можна цього ведмедика заховати сюди, ось так, і подарувати. А можна, якщо тканини немає, використати звичайнісіньку коробку з-під взуття і оформити її.
Угу. Ось цю.
Ось цю. Тому для роботи нам знадобиться коробка від взуття, ось така стрічка Ножиці,
И звезд.
клей і кольоровий папір, бо ми з нього будемо вирізати ось такі зірочки. Пам'ятаєте з історії?
Вот здесь вот наклеено.
Так, зірочки з нашої історії. Пам'ятаєте, що це були за зірочки, які світили в небі? Зірка одна велика. Вифлеємська зірка, яка вказувала дорогу мудрецям, так?
Так.
Тепер я беру кольоровий папір. Ось такий.
Мені синій.
Давай тобі блакитного кольору. А Лєрочці якогось іншого кольору, який знайдемо, так?
Жовтого.
Ось, будь ласочка.
Жовтий есть. Жовтий.
Це тобі. По зірочці вам. Тепер потрібно олівчиками.
А може мені теж жовтий?
Давайте, щоб у нас були різні кольори, добре?
Я подпишу.
Олівчиком обводимо ось так. І вирізаємо. Добре? Домовились? Вперед.
Угу.
А я тим часом помірюю, скільки нам потрібно стрічки, щоб обгорнути подаруночок. Думаю, отак достатньо. Вирізай. Я думаю, скільки треба зірочок. Обводь.
Угу.
Обводь.
У меня будет 5.
Лєрочка, не одну зірочку, кілька. Одної, думаю, недостатньо. Однієї зірочки. Все попадало. Давай, ще з цього боку. Давай ще одну зірочку останню. Я буду тримати. Добре?
Угу.
Дивись. Малята, погляньте, скільки зірочок намалювали мої гості. Потрібно тепер їх вирізати і наклеїти на коробку. Ножиці.
Зачем?
Ось тобі ножиці вирізаємо, щоб наша коробка була красивою. Не просто з-під взуття, а прикрашеною зірочками. А деякі, які в мене вже готові зірочки, заготовки, я починаю наклеювати.
Щоб зручно і гарно вирізати таку зірочку, потрібно ножицями працювати в різні сторони, в різні боки. В одну сторону, ось так, з кутика і в іншу. Тоді буде швидко і акуратно. Ось так. Деякі зірочки готові, тому я наклею їх на коробку. Лєрочка, ти бачила, як я швидко вирізаю? Бачила? Запам'ятала? Давай я тобі покажу ще раз. Ну, дивись, як це робиться. Їх треба розділити на частинки. Одна, друга.
Давай ножницы.
Ось. Подивись, як я. Від кутика вправо, від кутика вліво. Знову від кутика вправо, від кутика вліво. Знову. Ось так. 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 І ось так. У нас вийшла зірочка швидко і гарно.
Наша подарункова коробочка практично закінчена. Залишилося нам покласти сюди подаруночок. Тіма кладе ведмедика, а Лєра листівочку. Ось так. Ми закриваємо і обв'язуємо лист стрічкою. Лєр, потримай пальчиком отут. Дякую. Я лише зав'яжу бантик. Ось один. Тепер ми можемо наших друзів вітати ось таким подаруночком. Що з'являється на обличчі людини, коли їй дарують подарунок? Вуса, посмішка, рожеві окуляри. Правильна відповідь – посмішка. Малюйте більше, надсилайте свої роботи до нас на програму, і ми їх обов'язково покажемо. А на сьогодні це все. Пора прощатися. І пам'ятайте, подарунки приносять людям радість.
До зустрічі!
До зустрічі!